Шановні колеги, шановний Володимир Васильович, ми зараз почали обговорювати порядок питання денного, так, з питання ратифікації Угоди Арабських Еміратів і між Україною. Але прохання, давайте все-таки перед порядком включення до порядку денного давати слово з мотивів порядку денного. Чому? Тому що вчора, да, був сформований порядок денний, в якому стояло дуже важливе питання, одне із них – це питання педагогічних ліцеїв, які виключені були з Бюджетного кодексу. З цього приводу до вас звертався і голова обласної ради, і е, народні депутати. У мене велике прохання, що дійсно сьогодні ратифікація потрібна, але питання сьогодні педагогічних ліцеїв, яких сьогодні п'ятдесят шість прямих і ще додатково до ста доходить ця цифра з спортивними ліцеями, залишиться без фінансування, якщо ми на протязі цієї сесії це питання не розглянемо. Тому прохання все-таки долучити в порядок денний сьогоднішній або завтра зранку поставити це питання першочерговим. З приводу ратифікації між Україною і Арабських Еміратів наша фракція це питання підтримує. Дякую.